Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку, з вами Оля, і сьогодні ми продовжуємо в'язати поло. Я розказую, що я вже зробила і що буду, і зупинюсь на таких моментах, як забула, як це називається. От чесно, вилетіло з голови в мене, як ця деталь на горловинці, де у нас буде гудзики і петелечки. От жодного слова в голові, ви не повірите. Так, про це розповім і покажу, як я зробила скоси. Бачите, візеруночок трошки зменшувався по кількості. Я вже зробила примірку, дуже-дуже добре сідає, хоча я переймалася за рахунок цього оверсайзу. Я майже їх не в'язала, я більш люблю такі класичні моменти, але ось тут, ну, нібито потрібно. Тому оверсайз, тому це ось так виглядає скіс, вибачте, плеча. І зараз перейдемо. Що ще хотіла сказати, якщо ви будете в'язати таку модель, ось тут не робіть так, як зробила я. Я коли приміряла, оце все одно завертається, загортається, крутиться, і цього замало. Мені прийдеться дов'язувати другу половину. Щоб цього нам уникнути, я пропоную зробити тут, залишити тут місце і потім обв'язати ниткою в більше складень, якщо це у вас бобинна, і меншим гачком. Якщо це у вас моточна пряжа, то беріть гачок на півтора-два розміри менше, такий, щоб він так дуже плотно в'язав, і оце буде дуже добре виглядати. І чому ще треба було так в'язати, як цю горловинку, цей розріз оформлювати, щоб воно теж перекликалося, було б набагато чудовіше. Тут я зробила помилку, але я вже казала, що я вчусь разом з вами і роблю якісь висновки. На майбутнє я собі цей момент, якщо в нас все ж таки є, вони закручуються. І туніським я там в'язала, є такий момент, що закручується, я з ним намаялась. І ось тут, не дивлячись на те, що я його обв'язала, пройшлася ще оцим ланцюжком, косичкою, чи як назвати, і воно все одно закручується, бачите? І закручується, тому що ось тут не дуже плотно. Тому я буду дов'язувати сюди другу частину під На виворітній стороні, щоб його щільніше зробити. Так, але ж до чого я? А до того, що ми будемо зараз обв'язувати ось цю нашу планки робити. О, нарешті, планки. Що я пропоную з приводу планок? Ну, по-перше, я пропоную взяти гачок трохи менше, і в мене я в'язала в 3 нитки, а зараз я буду в'язати в 4. І в'язати я буду все це тим самим туніським методом. Він сам по собі вже є набагато щільніший, але щоб ще так трохи все це уплотнити, я зроблю ще додаткові такі дії, як додаткова нитка, тобто я в'яжу в 4 нитки і гачком номер 3. Ну, звісно, тут нічого такого нового. Ті, хто вже зі мною, ті бачили, ті знають, а хто вперше, ви можете подивитися, в мене є там і по туніському в'язанню моменти, і планку я в'язала, і плечі на рожевій майці я так в'язала. Тобто, ще що, перший рядочок я буду в'язати по виворітній стороні, цю саме обв'язку попереднього ряда, звідки я потім буду набирати планку. Тому обв'язую я, набираю ту ж саму кількість. Якщо це був стовпчик, в мене закінчилося виворітним, і по ньому ж я і обв'язую. Якщо це стовпчик без накиду, я буду в'язати один, а під арочку з двох повітряних петелечок я буду в'язати два стовпчики без накиду. І тут знову два стовпчики без накиду під арочку. І сюди я буду пров'язувати один. І в останній, тому що тут в мене вже виходило з цього, я зв'яжу тільки один. Один стовпчик і все. Ну, тут можна ще закріпитися, щоб було перший рядочок, щоб все. Так, і далі вже звідти я буду набирати Так. Що таке? Ага, отут останній рядок треба прикріпитися не зверху, а знизу, щоб нитка наша, якою ми в'яжемо, залишилася позаду. От, розумієте, я отак дістала її і протягнула. І тоді нитка залишається позаду і дуже добре виходить. І набираю я, як при туніському методі, ці петлі з кожної. І що мені тут ще буде подобається, що в нас залишається ось ця косичка, з якої ми будемо набирати другу сторону планки одразу. Тобто ми один раз обв'язали, а набирати будемо звідти. У нас вже є підготовлена ось ця платформа, з якої ми будемо вже в'язати другу сторону планки. Ну і тут нічого знов-таки не змінюється. Я буду в'язати так само стовпчики з накидом, у мене тут перші були. Я буду по два їх пров'язувати і все. Я думаю, що цього для... А ви дивіться, яка у вас щільність, ваша манера в'язання і як ви це робите, тому що у кожного це різне. Ну і тут я буду лицьовими цими петельками в'язати. Це так і називається. Я почитала, і мені там вже в коментарях пишуть про туніське. Розбираємося, бачите, всі разом. Тобто оці рисочки, які я називаю, це гладь туніським гачком називається, а оце лицьові петлі туніським гачком. Тобто ніхто нічого, <laughs> колесо вже придумали, розумієте? Тому і ось сюди в перший цей стовпчик я дістаю петлю і її ж одразу я приєдную до першої петлі, пров'язую. І потім попарно. Та тим, хто вперше, хто не бачив моє відео по планці цієї. І все, я зупиняю відео. Основний момент я показала. І так само продовжуємо це в нас. Ну і що хочу сказати по результатам. Дійсно, вона плотненька, така щільніша, ніж якби ми в'язали це гачком. Мені вообще, ну, я не люблю когось обговорювати, але трапилось на очі, де звертаються до суспільства в Фейсбуці, не тримає комірець і не тримає планка. І от я думаю, що в мене також таке було. Я з цим не зіштовхувалася, і ось там саме дівчата, які вже багато в'яжуть, ось саме вони рекомендували. От розумієте, як ще <laughs> воно все це проходить. Я тільки ось планувала, як це в'язати, як би щоб все це, і мені тут потрапляє на очі саме та стаття, хоча я в Фейсбуці не так часто буваю.
Але ж, що там і там от саме розповідають вже майстрині, хто з цим, ну, як з цим боротися, так, що взяти трохи товщу нитку, трохи менший гачок і зробити все це щільніше, і все буде добре. Так, ну що, давайте я побігла в'язати цей свій, бачите, як виходить цікавенько, але ж це гачок. Тому мені дуже це подобається. Я хочу зробити, в мене тут невеликі ці планки, зробити два гудзики, десь на відстані, мабуть, другу, третьої і через 3 четвертої. Тобто ось таким чином будуть в мене гудзики розташовані. І вже потім я перейду до комірця, а потім рукава ще буде в мене. Ну, от основне, я що хотіла цим відео показати, що цю планку верхню я показала, як робити, нижню ми також набираємо з нижньої косички і робимо все так само. Туди буду, верхня планка в нас йде з, вона в нас ліворуч і йде з петлями, якщо я не помиляюсь, там же ж є жіночі і чоловічі варіанти. А нижня буде просто для гудзиків. Все в'яжемо, продовжимо, як тільки я з цим впораюсь.
Так, займу ще хвилиночку вашої уваги, покажу, як зробити ось таку петелечку в цьому, ну, не складному, але ж такому незвичному для нас в'язанню. Так, дивіться, я вирішила, що в мене буде складати дві петлі. Тобто перші 4 я набираю, далі мені потрібно дві закрити. Я роблю першу, другу пров'язую і її же протягую, кладу цю петлю. І ще одну, тому що у нас, бачите, багато. Тобто я ще одну кладу, я 1 і 2 закрила, третя вже в мене набрана. Добираю до кінця ряда і закривати зараз буду першу, другу, це я все показувала, так далеко щось заперлося. І дві мені потрібно добрати. 1, 2, і всі далі закрили. Далі ми в наступному рядочку робимо так. Набираємо все, що ми можемо набрати. І тут в нас дві петлі. 1, 2, я їх добираю, тільки таким чином обв'язуючи, щоб вона не була завелика ця диромаха.
І останню я добрала. Далі я закриваю. І все, пішла в'язати я до кінця. І другу половину ще не в'язала, також в'язати буду. Ось так виглядає в мене ця друга петелечка. Ось одна, ось друга. Ну і для тих, хто ще не в'язав зі мною такі штуки, давайте останній рядочок я все ж таки покажу так само, як і попередній, але це будуть в нас стовпчики без накиду. Боже, це ж, розумієте, буває таке. Я роблю звичайне, розвертаю цю петлю як лицьову, але ж треба завернути нам ось так останню. І тут я вже до цієї буду прикріплятися звичайною з'єднувальною петлею. Все, бачите, як рівненько закінчилося все у нас. Тут трошки затягуйте, бачите, в мене ще не рівне, в мене також ще нема напрацьованості цим методом, я ж не... І ось тут треба чіткіше затягувати, щоб однакові було. У мене ще трошечки воно розтягнуте. Але можна пройтися зараз звичайними косичкою, щоб його трошки підрівняти. І, ну, тобто так, якось так. Так, і все ж таки я вирішила трошки це все зробити щільнішим. Пройшлася я цим ланцюжком або косичкою, кому як зручно. І добираю я наступну сторону. Чому я хочу на ній зупинитися також, тому що вона ж у нас повинна до цієї сторони, до лівої сторони, якщо не помиляюся, так? До лівої сторони. Ми на неї одразу переходимо і вже з неї починаємо добирати ці всі петлі, які та у нас утворившися, я тоді казала, що в нас буде перший ланцюжок в виворітному рядочку, він, ось він. І ми з нього і набираємо 2, 4, 6, 8, 9, такі самі 9 петель. Тут ми починаємо закривати звичайним образом, спочатку одну, а потім вже попарно все це закриваємо. І тут буде просто трошки інше приєднання. Тут ми ж повинні ось останню закрили і вже її з виворітної сторони наперед протягуємо і так продовжуємо в'язати.
9 петелечок, виводимо другу сторону. І ось тут у нас нічого не видно, а вже почали в'язати цю планку. Все дов'язуємо.
Так, давайте перейдемо до комірця. У мене зв'язані вже планочки. Показую зараз трошечки. Ось так виглядають наші планочки. Тут, звичайно, ціла, тут зверху. Єдине, що важливо, уважно, кількість рядочків тут повинна співпадати з кількістю рядочків, або буде або загнуто, або свободно вище або ниже, ну, будуть на різному рівні ці планочки. Я думаю, що це все знають, але ж проговорю про всяк випадок. Так, що я зробила? Цю горловинку я обв'язала. Перші два рядочки по лицьовій стороні я почала, і виворітний другий рядочок я в'язала гачком трієчкою. Тобто після 3,5 воно вже трошечки, ну зовсім трошечки, але і останній рядочок я зовсім в'язала 2,5 гачком, щоб ще більше її, ну, ніби припосадити. Так? Це ніби така в нас буде підготовка до, так не видно, ось так, мабуть, буде видніше. Підготовка до комірця. Ось, що я хочу сказати ще. Набирала я по тому рядочку, який в нас встановлюючи, тобто по виворітному, не 3 набирала, а перший стовпчик набрала, другий пропустила, з третього зробила стовпчик без накиду, забула. <laughs> Боже, забула, як називається. Вибачайте мене. Так, далі я з рельєфного зробила стовпчик без накиду, потім перший, другий пропустила, третій. І там, де нема, з однієї сторони виходить, в мене не було цих виворотного ряду, закінчувався він лицьовим, а з іншої був з виворітним. Ну, я думаю, що не дуже це помітно буде, тому що тут ще комірець буде і воно буде скривати. По нашому закругленню. Тут я набрала по 3 петлі з стовпчика без накиду, і четверту я набирала з виворітного ряду. Тобто також зберігала тут 4 петлі. Тут те саме, 2 з стовпчика, одна з виворітного ряду. І так само набирала я, тобто я зберігала кількість петель, не було в мене ні прибавок, ні зменшень. Єдине зменшення – це зміна гачка. На останньому рядочку я в'язала гачком 2,5. І виходить, що я дов'язала до Внутрішньої планки, розвернулася і по виворітній стороні вже почну набирати гачком 3,5 туніським, щоб було в мене вже комір. Він трошки дасть цю свободу. Ну, я так сподіваюся, тому що я ще такого не робила, буду експериментувати. Якщо ви побачите це відео, все в мене вийшло. <laughs> Так, виходить, ось, ну, в мене я дов'язала стовпчиками без накиду. Перші 2, 4, 6 петелечок я залишила по центру, вони в мене будуть без комірця. І далі я в тій ситуації, коли в мене ця петля трошки піднята, тому я хочу просто її взяти і ось так протягнути, щоб вона в мене прилягла, а тут вже починати. Не забуваємо, що комірець ми починаємо в'язати на виворітній стороні, тому що він в нас отложной. От не пам'ятаю от зовсім. З термінологією, дівчата, чесно кажу, в мене ну, такі собі проблеми. Треба полистати, як там нам швейка про це каже, що це за назва така. Тобто він вивернеться і ляже вже лицьовою стороною на лице. Тому, ну, пробуємо так. Я просто вже, нагадую, гачком 3,5 набираю петлі на туніський гачок, це буде в мене в'язатися комірець. Все, я пішла в'язати, тут я все пояснила, що я зробила, що як, ось так виглядає виворітна сторона. В'яжемо. Так, любі мої, дивіться, я в'яжу комір. Я там зупинилася на тому, що я набирала рядок перший, і ось що в мене виходить, коли я вже його трошечки зв'язала. Так? Я не знаю, що треба, може праска допоможе, або якось буду потім трошки щільніше робити низ, нижній рядочок останній, коли дов'яжу, я хочу ще трошки його пров'язати. До речі, я розібралася в цих назвах, і отложной українською буде відкладний. Відкладний комір, але відкладний, бурду почитала, <laughs> відкладний – це коли позаду є стоечка і він лягає, ну, як на рубашках, я так розумію. А це в нас буде такий плаский, просто коли він лягає на плечі або попереду, це просто плаский комір. Тому я показую, як я почала робити прибавлення. То я пров'язала 1, 2, 3, 4 рядочки, і в п'ятому я зробила перше прибавлення. І потім, ось їх видно, через рядок я робила прибавки.
на те, щоб він був трошечки, ну вже видно, що виходить у нас такий трошки кут вже утворюється, так, як на звичайних комірах рубашечних. Тут видно, що ровно, і потім пішов кут. І я покажу, як я роблю ці прибавки. Це зовсім не складно, але ну, може комусь це треба побачити, щоб розуміти, і далі вже використовувати цей спосіб. Три я собі взяла, що дві буде в мене прямі, а потім вже буде йти прибавка. Можна брати дві, можна брати одну, можна чотири. Ну, тобто, як ви забажаєте. От мені здалося, що саме дві петлі повних оцих, і цього буде достатньо. І потім я під цю арочку, тут, якщо роздивитися, у нас так ця обратна арочка, я під неї просто підлазю і добираю цю петлю. Це і є вже прибавка в даному випадку. І все, далі я продовжую в'язати так, як я в'яжу, набираю все це, і наприкінці я роблю так само, до того, як три петлі залишаються на гачку, я перед ними добираю цю петлю, закриваю все так само, нічого більше не змінюється. Це єдине, що я між цими петлями під арочку добираю петлю. Я думаю, це теж зрозуміло, виходить ось так виглядає, майже непомітно. Ось ці тільки видають, якщо придивитися, але ось так їх майже непомітно. Все, я ще його трохи пров'яжу. Хочете подивитися, як це виходить? Давайте я розкладу зараз. Ну, так, щось треба робити. Я думаю, що якщо навіть воно от так, ось так буде лягати, то мені цього замало, хочеться трошки більше цього коміру. Тому я поки що в'яжу, продовжу в'язати. Я не знаю, чи я це викину, а потім, тому що і хатні справи ніхто не відміняв, треба йти щось зробити, бо запустила все. Ну, то таке діло. Тому, може, я ось це викину, а останнім третім відео цього полу я покажу, коли я вже закінчила комір, і рукава, як я набирала, і що там ось так приблизно виглядає, якщо його викласти. Так, ну це ж розуміємо, ще завертається, тому що це туніське, і воно завжди завертається. Ну, принцип вже зрозуміло, вже виходить якийсь. Тоді все ж таки давайте до нових зустрічей. Я це відео прогружу, а третім відео цього формату, цього проєкту я вже тоді покажу вам кінцевий результат і як в'язати буду рукава. До нових зустрічей! З вами була Оля і Цікаве на гачку.